Куртки перший плюс другий сорт. 15 кг. Ціна 1900 гривень за 15 кг. Курток є дуже багато, різні розміри. Є чоловічі, є жіночі. Це йде розмір 42. Наступна курточка чоловіча, іде Елька. Далі йде ось така безрукавочка. Наступна куртка йде ось така жіноча, класна, дуже тепленька, з капюшоном. Розмір не бачу. Далі йде ось така курточка, розмір 46. Наступна йде ось така безрукавка, дуже тепла. Далі йде ось така. Вона тут защипається. Наступна йде ось така дубльонка, розмір 52, дуже гарна. 1900 гривень за 15 кілограм. Наступна йде ось така безрукавочка. Далі йде ось така куртка. Вона йде по розмір XL. Наступний йде ось такий пуховик. Розмір я не бачу. Наступна йде ось така безрукавка. Чоловіча, розмір 2XL. Далі йде курточка жіноча. Розміру я тут не бачу. Ну, розмір десь, напевно, XL. Далі йде ось така класна курточка великого розміру. Розмір 54-56. Шикарно просто. Наступна йде ось така чоловіча спортивна. Далі йде знову чоловіча. Дуже така тепла. Розмір XL. З капюшоном. Капюшон розщіпається. І остання курточка йде ось така. Вона йде розмір L. Тепла, дуже зимова. 1900 гривень за 15 кілограм.